По краях, ось тут по краях, бачите, такі прямокутнички є. Ось це якраз інструменти приховані, які дають можливість працювати з дошкою. Отже, так, ще одне. Тут є такий інструмент, ну, назва його стілус, або е, ручка така пластмасова, якою можна керувати ось, власне, цією дошкою.
Тільки вона не пише.
Е, ну, в принципі, працює і від дотику пальців, ось, але просто, якщо будемо пальцями це робити, то поверхня дуже швидко забрудниться. Ось. Ну, значить, використовуємо, ось тут знаходиться стілус, або в цій кишенці, або там. Беремо її і е, натискаємо ось тут, просто торкаєтесь оцією пімпочкою, торкаєтесь ось цієї області і відкривається отаке меню. Ось таке меню. І що тут є? Дивіться, тут є багато різних можливостей. Ну, от можна вибрати якусь одну, вибираєте лінію і можна малювати. Можна вибир-, можна вибирати різні кольори, різні режими, різну товщину можна вибирати. Ось вибираємо, вибираємо цю білу дошку. І ось тут можна використовувати, власне, оце поле, цю площину, як е, для звичайного писання. Ви вибираєте товщину, яка вас влаштовує, можете взяти товстішу, можете. І можна писати
Класна робота.
урок, там, ще там е, кола, ну і так далі. Непоганий е, ось це от. Якщо ви малюєте від руки е, які, якусь фігуру, наприклад, коло хочете намалювати, бачите, вона, вона спрощує, ось можете швиденько раз намалювати, і воно.
Вирівнює. Це швидко.
Е, так, якщо прямокутник, раз,
Дуже гарно.
раз, е, ну, якщо навіть пишете або проводите пряму, пряму вирівнює, бачите? І коли пишемо, пишемо текст, то е, під час запису воно теж е, Вирівнює.
Ну, ще раз покажіть, будь ласка, де тут.
Е, ось, ось тут, ось, от, оці прямокутнички.
А, де ці прямокутнички, ясно. Ага. А там букви, напевно.
Різниця, ось одна і друга, так якби гумка. Ось цю виберемо. Тут можна товщину вибирати витирання, якою, яка, яка товщина буде. Ось така, ось така, або ось така. Ну, візьмемо ось таку. І ось тут можна витирати.
Грайся цілу. Малюй, витирай.
А якщо не хочете так, все це, що у вас є на даний момент на дошці, хочете витерти все зразу, отут чуть нижче ось ці, раз витерли все. Все витерли. А от зараз я вам покажу. Можна.
Увагу.
Да, збільшуване скло, ніби як теж можна е, продумати вправи з, з дрібним якимось текстом чи зображенням і, е, і використовувати.
Це на біологію може. Мікроскоп.
Ось берете звідси зразу сюди, перетягнули сюди. Сюди ви можете брати е, карти і малюнки е, свої, чи з інтернету взяти, тільки для зразку, декілька є. Ось, їх можна легко ось змінювати, можна застосовувати, можна застосовувати ось ці от елементи, щось виділяти, чи діти мають виділяти.
Щось там виділяти.
Е, ну, це готові речі, з інтернету можна брати, використовувати. Теж от провідні елементи, виділяються відповідно кольором. Непровідні елементи. Далі задача, от інтерактивна задача, де можна вводити, ну тут трошки відображення цифр е, треба поправити дещо. Вставляються відповідні значення числові і готово. Результат, задача розв'язана. Сюди можна вставляти довільні значення і експериментувати з цією задачею. І формули є, все є видно, що чому дорівнює. Е, очищаємо, вводимо свої дані і маємо результат. Якщо неправильно, неправильно ввели, помилка. Ось. Е, далі ось з формулами можна також працювати. Ну, я по фізиці показую. Е, от вивчають формулу на ер ем бе, е, досить непогано. Формулу вивчаємо, вона є в блоці, можна е, показати, які фізичні величини входять. От вони виділяються червоним. Поки що знаки запитання, а потім ставимо галочку тут. І ось потужність, сила струму і так далі.
Запомнить.
Ось, е, інтерактивна модель, е, яка дає можливість, ну, на фізиці вивчати потенціальну і кінетичну е, енергію. Ось тут є вікно, де подані відповідні величини. Мало того, вони інтерактивно е, обчислюються. От випадок е, зображений, дитина спускається з гірки на санках, і, власне, ось як це все відбувається. Зверніть увагу, як відбувається зміна потенціальної і кінетичної енергії. Уявляю, от є такі динамічні, динамічні е, моделі, які дають можливість наочно якось візуально уявити, що це таке. Ну, це поширення електромагнітної хвилі, а ось, ось така анімація взагалі показує те, що уявляє, як поширюється електромагнітна хвиля.
Через нас проходять волни.
Да. Так, е, далі. Ось таке, така е, інтерактивна модель дає можливість вивчити, вивчити складові оцієї конструкції. От наводимо, показує, що це таке.
Ще підписано, навіть не міг вчительки буде.
Так. Е, ось, ось теж така складна тема, але ця наочність дає можливість уявити принцип, зрозуміти принцип. Виділяєш, показуєш основні елементи. Тут все описано, що є ось така річ.
Хоч раз можеш повторити уроки.
Е, ну це взагалі можна гратися і перевіряти рівень знань, як, е, яка констру-, чи дитина знає конструкцію простого радіоприймача. Ось беремо котушечку, беремо антенка
А де воно знаходиться? Хоч я такого не знаю. І неправильно зараз.
і, е, так, і все от перевірили, працює.
Прийомник работоспособен. Ще й російську мову вивчив.
Ось. Так. Ну, ще отакий пристрій складний, який теж вивчається, але я не буду вникати. Ну і да, без, без, безпосередньо заходити в інтернет і е, ось тут вибирати клавіатуру, клавіатуру і
Побутом хімік.
це можна закрити.
Цепочка шариков, соединенных упругим шнуром, позволяет продемонстрировать процесс распространения волны.
Зразу відео.
Движение первого шарика с помощью шнура передается второму, затем от второго третьему и так далее.